Знаєте, я чого боюся реально?
Чого, Віталій?
Що українське політичне керівництво, яке завжди хоче подобатися населенню, воно замість того, щоб витрачати безпілотники і дрони на знищення інфраструктури, яка не дозволить Росії воювати, буде дійсно там здійснювати якісь удари по енергетиці в якомусь там обласному російському центрі, навіть в Москві. І це місто там буде залишатися в темряві на певний час, і бо це буде задовольняти велику частину населення. А військові підприємства будуть залишатися неушкодженими і будуть продовжувати виробляти продукцію, необхідну для того, щоб війна продовжувалася. А нафтопереробка буде залишатися неушкодженою і буде наповнювати російський бюджет грошми, які будуть потрібні для того, щоб продовжувати війну у наступні роки. Так що я просто хочу, щоб ми до цього ставилися, умовно кажучи, не так, як Путін. Путін, очевидно, хоче заморозити українців, він вірить, що таке населення буде здатне до капітуляції. Він хоче дефрагментувати, дестабілізувати Україну. А ми маємо позбавити його, якщо хочете, ікл, грошей на продовження війни. І це наша головна задача – знищити нафтопереробний комплекс Російської Федерації і військово-промисловий комплекс цієї країни. Я просто хочу, щоб ми це заакцентували.